На одній із жвавих центральних дорожніх артерій Харкова проїхати можна хіба що трішки пригальмувавши. Багатотонна техніка тимчасово змінила звичайний рух автівок. Харківські шляховики відкрили цьогорічний сезон ремонтних робіт. Асфальтоукладальники, катки та інша багатотонна спецтехніка з дорожніми працівниками почали відновлювати покриття на проблемних ділянках.
На даний час проводимо поточний ремонт перехрестя вулиць Кооперативної, Героїв Харкова, Харківської набережної і провулку Вірменського. Тут дуже багатий комплекс робіт, бо тут покриття дуже давно не обновлювалося і було в дуже поганому стані. Було прийнято рішення відновити це дуже жваве перехрестя. Тому на даний час просимо трошки вибачити нас водіїв за тимчасові незручності. На даний час ремонтуємо ділянку площею близько 3000 квадратних метрів. Буде укладено більше 360 тонн асфальтобетонної суміші. Також перед початком робіт були проведені підготовчі роботи. Зокрема, був знятий старий шар асфальтобетону, були відновлені всі комунікації, тобто оглядові колодці каналізації. Також було відновлені дощоприймальні колодці. Також на майбутнє в планах нашого КП продовження ремонту даного перехрестя. Буде ще два етапи ремонту – це Харківський міст і перехрестя з Харківської набережної конкретно. І також в планах ще проводимо капітальний ремонт по вулиці Байрона. Це капітальний ремонт внутріквартальних доріг. Також проводяться ремонт пошкоджених тротуарів по всьому місту і також внутріквартальних доріг. Сезон тільки розпочався, роботи дуже багато, і я думаю, що ближче до кінця року харків'яни побачать результати нашої роботи.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.